Вітаю, я Наталя. Сьогодні повернулась з короткої подорожі і привезла 8 цікавих ідей з формування композицій, які мені дуже сподобались. У невеликому польському містечку, яке поблизу Катовіц називається Тихи. Взагалі я люблю гуляти цими вуличками, тому що не тільки власники будинків прикрашають свої балкони, входи в дім, в під'їзд, а й влада міста приділяє велику увагу озелененню, і зроблено це зі смаком і любов'ю. І ось, на мою думку, самі вдалі квіткові композиції, повторюсь, їх є 8. І кожна створена за допомогою в основному 5 рослин. І у мене є до вас таке прохання, якщо вам сподобається композиція, наприклад, номер 2, поставте, будь ласка, в коментарі двієчку. Якщо, наприклад, там 5 чи 6, то п'ятірку чи шестірку. Просто мені дуже цікаво, чи співпаде мій фаворит з більшістю глядацьких голосів. Ну, спробуємо провести таке собі голосування. Отож, квітники, які прикрашають не приватні будинки, а вулиці, алеї і сквери. І під номером 1 квітник, який складено тільки з 4 рослин. Ну, декотрі я зразу впізнала, я їх знаю. Це шавлія, ось такий бусковий, невиразний колір. Гаура, ще українською кажуть бджолоцвіт. Я взагалі обожнюю ці квіти-метелики на тонких ніжках, які колишуться від подиху вітру. Рослина, яку я, чесно говорячи, вперше побачила вживу, як то кажуть, це гомфрена куляста. Ось такі суцвіття кульки на тонких ніжках. Колір, ви бачите самі, настільки яскравий, настільки кидається в очі. Я навіть не знаю, чи це фуксівий, чи це лиловий, чи це малиновий. Но є це акцентом, кольоровим акцентом цієї композиції. Ну і на задньому фоні це є must have, як то кажуть, останніх років. І цих квітників це вербена бонарська. Рослина, яка буде, ну, майже у всіх квітниках сьогоднішнього, скажімо так, хіт-параду. Під номером 2 квітник на сусідній вулиці, але погодьтеся, він так гармоніює з попереднім. Використані рослини, які дублюються. Ну, але давайте так, по порядку. Алісум. Алісум додає такої ніжності своїми мілкими білими квіточками. Злаки, не буду говорити, як називаються, бо я в злаках не дуже плаваю. Вербена, вербена бонарська, рослина взагалі легка в догляді. Я навіть цього року собі висіяла і маю багато, і легко за нею доглядати. Бджолоцвіт.
Шавлія, така сама, яка була в квітнику номер 1. І знову повторюється. Знову алісум, знову шавлія. І ось так збалансовано, якось так гармонійно воно все розподілено. Ну, дуже мені подобається і ці трави, і вербена з гаурою додають повітряності і ніжності цьому квітнику. А ось третій номер нібито має частину рослин тих самих, але він більш такий, знаєте, якийсь шляхетніший, класичніший. Злаки не такі ніжні, не так легко хитаються. І додано, забрали бджолоцвіт і додали геліотроп. Дивіться, який в нього насичений такий фіолетовий колір, і як він гарно гармоніює з петуніями. Можливо, це калібрахо. Я перепрошую, якщо я помилилась, тому що я не дуже їх розрізняю. І знову таки супроводжує у всіх квітниках шавлія з таким ніжнішим кольором, ніж у геліотропа, і вербена бонарська. Я от дивилася, що це за шавлія, тому що в моїх дібровних листя більш таке зморшкувате, тут воно гладше. Але я розумію, що є багато видів і сортів. Бачите, трішки інший злак використаний. І та-дам, знову вербена бонарська. А цей квітник під номером 4 розташований біля будинку, де живе моя донька з онуком. Я тому приїхала в це містечко. Вони тут живуть вже 7 років, я час від часу їх провідую. Але зараз я приїхала, бо поділюся такою радістю, мого онуку 11 років. І хоч ця поїздка була дуже виснажлива, ми стояли на кордоні 11 годин, але хто має онуків, той мене зрозуміє. Хоч я дуже змучилася, але отримала ще й багато позитиву. Так от до квітника. Таке враження, знаєте, що ніби ті самі от рослини, і шавлії, і петунії, і злаки, але він такий ніби як, такий, знаєте, злегка неохайний, як ніби неохайні мазки пензлика, там щось ляпнуло, там навіть десь всередині, ви бачите, є гомфрена куляста, ніби вона нижча за інші рослини і мала би бути на передньому плані, але її так раз і намалювали всередині квітника. Теж мені дуже подобається, особливо, якщо дивитися здалеку. А ось цю композицію під номером 5 я побачила в дворах багатоповерхівок. І вона відрізняється трішки від попередніх своєю кольоровою гамою і добором рослин, але основний принцип збережено і тут. Ось особливість всіх цих квітників, що вони мають Великі посадки, великими групами. І це мені дуже подобається, тому що, наприклад, у мене в квітничку там квіточка така, там квіточка сяка, а тут якось воно дуже цілісно і єдино виглядає. Ось, наприклад, подивіться, на передньому плані великий масив шавлі. Це біла шавлія, скоріш за все, або Мерло Вайт, або ж Шнеєхегель. За нею йдуть астильби. Правда, вони вже втратили свою декоративність, тому що суцвіття стоять сухі. Ну і деревоподібні гортензії таким своїм біло-лаймовим кольором. Теж злаки, куди ж без злаків в сучасних садах. Дуже гарно оцей будиночок для комах. Хоча я вам скажу, будиночок для комах в дворі, де бігають діти, не знаю, <laughs> я би боялась. І ніби як продовження цього квітника, наступний, тут же інші злаки, такі, до речі, мені дуже сподобались, симпатичні, але я щось не змогла в Google пошуку знайти, як вони називаються. Ехінацеї, поєднані з великою групою рудбекій. І ехінацеї нормально витримують посуху, і рудбекії, тому що, наприклад, тут крапельного поливу я не бачила. І було навіть так, ну, не видно здалеку, але було видно, що декотрі рослини були сухуваті. Квітник номер 7 <laughs> я би назвала так, знаєте, скромненько, але вишукано. Злаки, якщо не помиляюсь, пенісетум, осоки і кущі. Кущі білої волотистої гортензії і спіреї літньоквітнучої. Тобто використано фактично 4 види рослин, ну так воно мені сподобалось. Так, ну, на задньому плані ви бачите папороті. Це в затінку, цей квітник розташований в затінку між багатоповерхівками, зверху ще ростуть якісь великі дерева. Ну, дуже мені сподобалося, не засипаний корою, і ось це повтор. Спірея з гортензією злаки, спірея з гортензією злаки. Дуже мені подобається. Квітник номер 7. Ну і наостанок під номером 8, після всіх цих скромних квітників, вибух, вибух кольору, вибух емоцій і масштабів. Звісно, цей квітник вдома не продублюєш в якихось наших садочках домашніх, але я просто хотіла показати. Сьогодні День прапора, я вітаю всіх українців з цим святом. І ось тут якось так співпало добір цих кольорів. Подивіться, скільки рудбекій, який масив рудбекій. На задньому фоні вербена бонарська, куди ж без неї?
Додає легкості оцій такій масі рудбекій. Перед рудбекією знов ті самі шавлі. Таке враження, що ця вербена бонарська і шавлія по всьому, по всьому місту. А тут пішла хвиля наших рідних українських чорнобривчиків. Правда, сорт такий мілкоквітковий, малесенькі такі квіточки, дуже симпатичні і приємні. Ось це кольори вибиваються з того всього, що я вам показувала. Знову є гомфрена. І ось така ніби як ріка, один колір перетікає в інший. Квітник номер 8. Кому подобається цифра 8 в коментарях, будь ласочка, і буду знати, кому що більше сподобалося, які смаки у нас. Ось так гуляла сама і не могла надихатися красою і спокоєм мирного міста. І сподіваюся, що це відео когось зацікавить, когось змотивує або просто подарує позитивні емоції, яких нам зараз так бракує. Дякую за перегляд і бажаю вам всього-всього доброго. Слава нашій Україні, нашим героям слава!